Марко Вовчок. Не до пари. Як не живи, а лихо не мине. Так уже нам Бог дав, така вже доля наша. Була в мене небога, при мені вона й зросла, бо сиротою зосталася змалечку. Я й батька, й матір її поховала, й оплакала. Я і її розуму навчала, і добра її гляділа. У неї була й хата славна, і селитьба, і скрині такі на колесах, що було перехилишся, та й дна рукою не достанеш. Живе вона в мене веселенька собі, а хороша, така чорнобрива та ясноока, та уста рум'яні, та станочок стрункий, а що весела була, та жартівлива. І хазяйка з неї добра, роботяща. Як дійшла вона літ своїх, то я без клопоту хліб їла. Вона й зробить усе, й догледить усього, й обміркує все, і хату мені звеселить. Живемо ми отакеньки приязненько собі та любо. Коли разом я помічати стала, що Парася щось сама собі думає та думає. Голосно словця не скаже, весело не засміється, не гляне, і змарніла трохи. Мені вона не признається, а я не питаю. Ходила вона й на вулицю, й на вечорниці, і де було й скаже: «Тіточко, голубочко, я піду до дівчат, або там куди». А тепер уже випорхне з хати, не питаючи мене. Одного вечора вернулась вона така тиха, а весела, хоче ніби щось мені сказати і не каже. Що, Парасю, голубонько, що тобі доброго трапилось? А вона все варується мені сказати, тільки гляне та щервоніє. А я все наполягаю, скажи та скажи. Вона встала і говорить тоді: Я, тіточко мила, я вже хутко заміж піду. Боже тобі поможи, нехай мати Божа щастя талант дає. Питаю, за кого вона думає. За Семена Палія. Ох, дитино моя, чи то ж до пари, кажу. До пари, до любої вподоби, откаже мені гордо. А Семен Палій той був на все село чудний та дивний. Богатир був, а жив, як убогі люди живуть. Він, було, не придбає, а втеряє, ярмаркуючи. Чи він продає, чи він купує, то все не на користь собі. Усяке його шукає, аби хто схотів. Не те, щоб він був так собі, розумна в його голова була, і словом він, було, впоїть тебе, як медом, а проте дивний, якийсь дивний з його чоловік був.
Таких людей я й не бачила. Було іноді на його ніби щось найде. Лежатиме цілісінький день у городі, наче недужий, або ніч проблукає по степу, по полю, хто його знає, що йому. От я й викладаю все теє небозі. А вона, звісно вже, що дівчина не вважає ні навіщо, полюбивши. Любить, то вже любить. Хоч і знає, що буде недоля, та не боїться, про свою долю байдуже. Радила я й просила. Вона плакала, слухаючи, а до палія Семена душа її, як той метелик до вогню. Не одженеш, не зупиниш. Що мені робити? Не зважилась розлучати, поблагословила. Та й сама радувалась, дивлячись на життя їх, миле та любе. Прийду було до них у гостину, сидять у купці. Що ж то за щасливі, що ж то за хороші. Як я до його придивилась, прилюбилась, моя матінко, то він мені за дитину рідну став. Такий у його погляд був, така мова, така краса, що рідне тобі та й годі. Прибіжить було Парася до мене на хвилиночку. Господи, яка весела, яка щаслива! А що, Парасю? Та добре мені, тіточко, сердечко, добре мені. Любить він мене дуже. І кроку від себе не відпускає, все просить співати. Сідай коло мене, співай мені, пташко, співай. От я й співаю, а він слухає та дивиться мені в вічі. Що то за очі Господь йому дав? А хазяйствечко як, питаю. Та й хазяйствечко нічого тепер. Добре, все добре. Я вже так порядкую, так годжу йому. А він, тіточко, він усе не дає діла робити, їй же Богу. Пораюсь там коло печі або що, а він: чого це так довго, Парасю? Та я для тебе, голубе, щоб ти смачніше з'їв. Байдуже, каже, мені про те, серденько, ось іди, сядь коло мене та обійми, та будемо говорити, як у світі жити, як люди живуть у світі. І як почне він, тіточко, розмовляти, то я й позабуваю все, що там розпочала робити і що до чого. Схаменусь, то аж сором, яка з мене господиня. Тепереньки я вже розумніша стала. Пораюсь, мию, шию, а він, дивлюсь, і осмутніє, і похмурий такий стане, і не їсть, не п'є нічого. А я прошу, а я прошу, та хоч покуштуй, та хоч губою приторкнись. Воно добре, не абияке.
Де ж не добре, коли ти своїх ручок доложила, та ще й думок, ніби сміючись із мене говорить, а я його цілувати, тоді він і знов веселий. Я, було, радію, слухаючи того її щебетання. Не було й гадки, щоб усе те щастя у велике лихо повернулось. Хоч Парася вже не вчащає до мене, як вперше, та я все думаю, все того, що вона там собі у щасті та в розкоші. Сказано, добре дядькові, то й Бога забув. От якось я зібралась та пішла до них у неділю. Хата зачинена. Я тоді в садок і бачу, сидять вони в купці, тільки чогось обойко невеселі, сидять собі мовчки. А садок у них по горі зеленів аж до самісінької води. Попід садком річка широка в берегах іде, по тім боці жита половіють, чутко млин меле, і чуєш, і бачиш, шумлять і хиляться верби на греблі, та все благий вітерець тягне. Вони під грушею сидять. Він дивиться кудись далеко, а вона на його. Підходжу, обоє жахнулись. Боже, поможи, здорові були. Просимо. Вітають, говорять, а все мені здається, щось не так воно, як перше було. Посиділа я в них та й додому беруся. Проведи ж мене, Парасю, говорю їй. Вона й пішла мене проводити. Парасю, кажу, чого се ви такі сьогодні? Що вам таке? А вона: нічого, тіточко, їй же Богу, нічого. І не сказала. Так ми й попрощалися. Іду я собі та все думаю, чого вона така неспокійна стала, що там у них коїться? А може, думаю, посварилися трохи, то й помиряться мої голуб'ята. І жду я її, жду, а її нема. Хоч коли на роботі побачу, то на хвилиночку. Чом не прийдеш, не одвідаєш? Прийду, прийду, тіточко. А сама все не йде. І вбачаю, марніє та й марніє, Парася моя. Іду я знов до неї. А зима вже морозами кріпкими укріпила. Приходжу, вона в печі розпалила, а сама сидить на долівці і голову схилила, і руки опустила. Чи жива, чи не жива. Ох, побила мою Парасю лихая година, думаю. Парасю, кажу. Тоді вона звелась і стала блідая й понурая. Скажи мені, дитя моє, скажи свою пригоду.
Вона мовчить та на полум'я дивиться. А я прошу, я прошу й плачу. Вона все тільки на те полум'я дивиться. І довго я просила, а вона дивилась. А далі, обертаючи до мене голову. Чоловік не любить, промовила. Як не любить, Парасю? Бог із тобою. Не любить, вимовила, та так з душі якось вимовила, що одразу я віри пойняла. Перше любив, тепер не любить. Що ж він тебе обижає, питаю, може, б'є? Ні, не б'є, не обижає, тільки не любить, не гляне, не пожалує, не всміхнеться. Що се вам сталося, говорю? І сама не знаю, каже. Я годила йому, я любила його, та доля моя такая. Може, за що ухнівався на тебе? За що? Хіба я не слухаю? Ото було у літі, як сидимо в садку, він мені показує. Дивись, яка вода чиста, як у очерета гуде, слухай. То я спершу було не дивлюсь, не слухаю, не хочу. Лучче я тебе поцілую, було, кажу йому. Що мені там дивитись? Бачу, що він здвигає брови, то я вже потім і прислухалась, і придивлялась, начебто зроду того не бачила, йому на вгоду. Знов умер тут отой Лисенко, та вдова продавала худобу. Я просила його, купи, дешево купиш у неї. А він мені, сирітським добром забагатіти хочеш, Парасю. А я йому доводжу, що все одно куплять люди. Та не ми. Бачу, що йому слухати теє чогось гірко, я й замовчала собі. Ні, тіточко, я його слухала. То се вже мені таке щастя. А тут саме він увійшов у хату, зняв шапку, привітався, а сам гордий та похмурий. Змерз, каже. Як схопиться Парася, дмухає на огонь, і кожух його струшує, і в'ється, як горлиця коло його. А він такий хороший, я й не бачила його, здається, таким. Простяг, гріє руки над полум'ям червоним, а як Парася навернеться на його очі горді та смутні, одвертає од неї очі. Хотіла я щось порадити, сказати, та не сказала нічого, пішла собі додому. І скільки вже я раз хотіла до них піти, та як згадаю, не піду. Як згадаю, що стояв він гордий та спокійний такий, матінко, ні, не піду, вже не поможе.